Для того, щоб моя родина, мої рідні були в спокії, я знаходжусь тут. Я працював на підприємстві, воно знаходиться в моєму рідному місті, на Дніпропетровщині. І коли мобілізувався, я займав посаду начальника дільниці. Як почалась повномасштабна війна у двадцять другому році, по містечкам стали образовуватися добровольчі формування територіальних громад. Я рік був там, а потім вирішив, що користі тут буде більше, і долучився до прикордонної служби. Ну, мабуть, не тільки для мене, ну, для мене це важливо, це колектив, в якому працюєш. Він повинен бути злагоджений, і ми між собою повинні друг друга дуже добре розуміти. Побратими на зараз, коли ми знаходимося тут, на захисті держави, вона і є друга родина. Ми ще більш до-, повинні з'єднатися як країна, як нація, і всі разом протистоять ворогу, який від нас нікуди не подінеться. Ми е, мусимо завершити цю війну не тільки для себе, а й для того, щоб наші діти не бачили цього. І на майбутнє е, вони повинні жити в мирній державі. Після нашої перемоги повернусь до виконання своїх мирних обов'язків і повернусь на рідне підприємство, на якому я працюю.